Марфа Баль, мій вірш називається "Навіщо кава, вип"єм крові". Ти кохаєш мене і кохання, мов останнє, що бринить у молитві. Ти зцілюєш мої страждання і бажання померти у битві. Дорогий, бо сховав мотузки, дорогий, бо забрав гострий ніж. Це кохання не розбилося на друзки, коли я заклинала, швидше ріж. Я коханка світового пекла, мене ненавидить злющий світ. Коли там боротьба йшла запекла, я марнувала в світі купу літ. Ми разом все підкоримо, зумієм, нас навіть разом поряд поховають. Ми просто надто сильно мрієм, що інші раю також не бажають. Навіщо кава? Вип"єм крові. Ти ж так її колись любив. Куди там смерті до любові? Коли словами ти убив, ти заплатив лихій чарунці, ти викупив моє дурне життя, і в своїй неозорій думці ти проклинав лихе буття. Ми будем разом, що б не стало, ми будем разом назавжди, хоча б ця смерть і знов пристала, коханий, лиш мене завжди.